На фронті або для фронту. За таким принципом вже третій рік поспіль живе Надвірнянська громада. Нам доводиться жити та працювати в час жорсткої кровопролитної війни, в час тривог, в час скорботи і суму. Ми змінилися, стали сильнішими, патріотичнішими, ми об'єдналися. Кожен став бійцем на своєму місці для спільної мети – перемоги. Ми всі працювали 24 на 7. За період 2024 року відбулося 11 пленарних засідань Ради, на яких розглянуто чимало важливих для громади питань та прийнято відповідно 651 рішення. За час дії воєнного стану депутати Надвірнянської міської ради основну увагу приділяли допомозі ЗСУ. За кожної можливості реагували на запити військових, регулярно приймали на сесіях Надвірнянської міської ради рішення про виділення коштів з міського бюджету для придбання нашим військовим всього необхідного відповідно до їх запитів. Слід зауважити, що з початком повномасштабної війни частина депутатського складу вступила до лав Збройних сил України та стала на захист держави та Надвірнянської територіальної громади. Депутатський корпус активно проводить зустрічі з громадянами по питаннях відповідно місця їх проживання чи округу. У 2024 році забезпечено виконання власних доходів загального та спеціального фонду бюджету громади на 102,2% або надійшло на 7 мільйонів 164 тисячі гривень більше планових призначень на цей період. За 12 місяців 2024 року надходження до загального та спеціального фонду без врахування міжбюджетних трансферів бюджету міської територіальної громади склали 336 мільйонів 923 тисячі гривень. Також в порівнянні з 2023 роком надійшло на 51 мільйон гривень більше податків та зборів, темп росту становить 118,9%. Завдяки злагодженій роботі структурних підрозділів Надвірнянської міської ради та контролюючих органів вдалося досягти збільшення бази оподаткування та відповідно темпів росту по майнових податках на 156%. Одним з основних напрямів фінансування з бюджету громади у 2024 році – виділення коштів на заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. У 2024 році спрямовано з бюджету понад 21 мільйон гривень видатків. Кошти були використані на придбання обладнання, матеріалів та технічних засобів, необхідних для забезпечення оборонних потреб, підтримку підрозділів ЗСУ, забезпечення соціальних гарантій для військовослужбовців, учасників бойових дій та членів їхніх родин. У січні 2024 року було відкрито стаціонарне відділення реабілітаційного центру. Надвірнянська міська рада за 2024 рік виділила з бюджету більше 21 мільйона гривень на підтримку ЗСУ. Від початку повномасштабного вторгнення спільно з колегами-заступниками здійснила 45 поїздок на фронт до наших бійців. Особисто передали всю необхідну гуманітарну допомогу, А саме автомобілі, дрони, старлінки, генератори, тепловізори, рації, продукти харчування, медикаменти та багато іншого. За 2024 рік серед територіальних громад Прикарпаття наша громада є однією з кращих по закупівлі безпілотників. Жителі Надвірнянської громади продовжують активно плести маскувальні сітки, готувати та передавати їжу на фронт, а наймолодші волонтери не зупиняють нас вражати своєю вірою в майбутню перемогу, виготовляючи окопні свічки та закупляючи дрони на зібрані кошти на благодійних ярмарках. Працівники Надвірнянської міської ради, відокремлених структурних підрозділів, комунальних підприємств продовжують здавати одноденний заробіток на підтримку ЗСУ. Захисники особисто висловлюють подяку жителям Надвірнянської громади, працівникам структурних підрозділів міської ради та депутатському корпусу.
Ми, бійці окремого гранатометного взводу 2-го мехбату 42-ї бригади, висловлюємо щиру подяку моїм землякам надвірнянцям та меру міста Зіновію Андрійовичу за предоставлення нам шини для машин, без якої нам неможливо виконувати бойові завдання. Дякуємо.
Ми, бійці 453-го батальйону, хочемо подякувати Надвірнянській територіальній громаді, а саме Зіновію Андрійовичу за придбаний квадрокоптер. Ми наближаємо перемогу і віримо в мир. Слава Україні!
Хочу подякувати Надвірнянській міській раді в особі міського голови Зіновія Мирославовича за наданий генератор для Збройних сил України.
Дякуємо. Дякуємо.
Подякувати Надвірнянській міській раді в особі Зіновія Андрійовича та волонтерові Назарію Петронецькому, фундації White Star та всім волонтерам за постійну підтримку наших захисників.
Єдина є величезна проблема – це інформування. Тобто послуги і медичні, і освіта, і роботи надаються чудово.
Також ми піклувалися про тимчасово переміщених осіб, які обрали нашу громаду для проживання, надаючи допомогу у вигляді продуктових наборів. Культурний та освітній фронт також є однією з видів зброї проти російського загарбника. Протягом звітного періоду культурно-мистецькі заходи в громаді були спрямовані на збереження духовних, історичних та національних традицій нашого народу задля підтримки воїнів ЗСУ. Протягом 2024 року в Надвірнянській громаді проведено 1120 заходів, зібрано 306 тисяч 475 гривень для підтримки ЗСУ. Всупереч негараздам сьогодення, пов'язаним із війною, активно працюємо над освітнім процесом.
У 2024 році Надвірнянська міська рада в рамках проекту посилення стійкості громад в регіонах України за фінансування UNDP Ukraine, ПРООН в Україні та уряду Великої Британії встановила систему відеоспостереження у закладах освіти. Вдалося встановити відеокамери в Надвірнянському ліцеї номер 1 імені В'ячеслава Чорновола, Надвірнянському ліцеї номер 3, Лоївському ліцеї та ЗДО «Квітка Карпат». Проект реалізований з метою підвищення рівня безпеки на території освітніх закладів та дозволить створити належні умови для навчання і виховання підростаючого покоління. Також для освітнього фронту нам вдалося зреалізувати проект про оновлення їдальні через екосистему DREAM в Надвірнянському ліцеї номер 3. Модернізація харчоблоку – це важливий крок у створенні комфортного та сучасного освітнього середовища. Упродовж 2023-2024 навчального року закладами загальної середньої освіти проведено 16 благодійних ярмарків, з яких виручено 502 тисячі 427 гривень. Закладами дошкільної освіти проведено 11 благодійних ярмарків. Закуплено 20 дронів для захисників, 4 дрони «Камікадзе» для 28-ї бригади аеророзвідки, 3 дрони для 66-ї окремої механізованої бригади. Виготовлено 9650 окопних свічок, 512 маскувальних сіток, проведено 2 благодійні концерти на підтримку ЗСУ. Управління освіти Надвірнянської міської ради спільно з Надвірнянською міською радою реалізовує програму «Надвірнянська громада – громада героїв». У 2024 році виготовлено 26 меморіальних дошок, які встановлено на закладах освіти територіальної громади. Протягом року відділом молоді та спорту Надвірнянської міської ради у співпраці з фізкультурно-спортивними громадськими організаціями, спортивними школами та установами організовано та проведено понад 100 заходів. Серед них щорічний відкритий кубок Надвірнянського міського голови з мініфутболу на підтримку ЗСУ серед дорослих колективів, участь в якому взяло 20 команд.
Ще раз оплески переможцям.
Впродовж року відділом молоді та спорту проведено 20 заходів державної політики у молодіжній сфері та сфері національно-патріотичного виховання, учасниками яких були жителі, гості громади та внутрішньо переміщені особи. Офіс соціальних послуг організував тижневий відпочинок для 25 дітей загиблих військовослужбовців, полонених та захисників, які беруть участь у зоні бойових дій до чеського міста побратима Крнов в межах співпраці. Діти із сімей учасників бойових дій постійно залучаються до заходів, які проводяться міським центром соціальних служб Офісу соціальних послуг. До Дня Святого Миколая та Різдвяних свят відділом здійснювалася видача подарунків дітям військовослужбовців та сім'ям загиблих. Здійснювалося забезпечення паливними дровами сімей загиблих героїв та відшкодовували комунальні послуги і не тільки.
Службою у справах дітей належно скоординовано діяльність щодо вирішення питань соціального захисту дітей, реалізації прав дитини на життя, охорону здоров'я, освіту, сімейне виховання та всебічний розвиток. Здійснюється нагляд за дотриманням опікунами, піклувальниками, прийомними батьками чинного законодавства щодо збереження життя та здоров'я дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Урочисті заходи проходили в міському парку імені Франка в місті Надвірна. Святковий настрій діткам та їхнім батькам створили вихованці Центру позашкільної освіти міської ради та Молодьківського будинку культури. Свято супроводжувалося танцями, піснями, спортивними змаганнями та естафетами, конкурсами, а також майстер-класами. Переможців спортивних змагань та естафет нагородили цінними подарунками. Крім того, кожен учасник змагань та конкурсів отримав відзнаку за участь. У святкуванні приймали участь діти Надвірнянської громади, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які перебувають у складних життєвих обставинах, а також діти з числа ВПО, які тимчасово проживають на даний час на території громади. Надвірнянська центральна районна лікарня надає амбулаторну, стаціонарну, реабілітаційну, паліативну медичну допомогу мешканцям територіальної громади Надвірнянського району та внутрішньо переміщеним особам. А з початку російсько-української війни лікарня залучена до процесу лікування і реабілітації військовослужбовців та волонтерської допомоги Збройним силам України. Дитяча лікарня Надвірнянського району активно працює над залученням благодійної допомоги від фондів та організацій, які допомагають дітям з різними захворюваннями. Ми вдячні всім благодійникам за їхню підтримку та допомогу в організації лікування та реабілітації наших маленьких пацієнтів. З перших днів російської агресії 4 працівники дитячої лікарні Надвірнянського району вступили до лав Збройних сил України для захисту нашої країни. В закладі тричі проводився збір крові для ЗСУ, де активно брали участь в донорстві крові працівники лікарні, їхні родичі та просто люди, бажаючі надати таку допомогу. Колектив Надвірнянського некомерційного центру первинної медичної допомоги продовжував активну роботу щодо надання допомоги нашим військовим, зокрема мобілізованим медикам. За зібрані кошти проводилися закупівлі автомобільної техніки, комплектуючих, паливно-мастильних матеріалів, продуктів харчування, лікарських засобів, предметів гігієни, FPV-дрона, зарядних станцій. Організували День донора з метою допомоги військовому госпіталю в забезпеченні донорською кров'ю, Дні здоров'я шляхом виїздів в сільські населені пункти громади, виїзд бригади обласного перинатального центру за фінансової підтримки Фонду народонаселення ООН в Україні UNFPA Ukraine та координації благодійного фонду Інститут розвитку сім'ї та дитини для надання консультативної допомоги жіночому населенню в селах. Крім того, підприємство стало переможцем проєкту «Енергія сонця лікарям», завдяки якому в Надвірнянському некомерційному центрі первинної медичної допомоги було виконано комплекс робіт з встановлення та введення в експлуатацію сонячної електростанції.
Чуєте переривчасту сирену? Увімкніть радіо чи телебачення. Звук сирени безперервний. Негайно шукайте укриття.
Безпека жителів громади також є важливою. Тому система оповіщення населення Надвірнянської міської територіальної громади створена Надвірнянською міською радою з початку військової агресії Російської Федерації проти України на базі закладів освіти, культури та релігійних споруд із наявної технічної апаратури та апаратури, наданої волонтерами. Модернізація місцевої системи централізованого оповіщення в громаді проходить шляхом встановлення вуличних мережевих рупорних гучномовців на загальну суму 297 тисяч гривень, що налічує 19 вуличних мережевих гучномовців. Також налагоджена система спостереження, яка розширена на старостинські округи. На території Надвірнянської територіальної громади знаходяться 26 захисних споруд цивільного захисту, які перебувають на обліку в ДСНС, 5 сховищ та 21 протирадіаційне укриття. 25 захисних споруд знаходяться в місті Надвірна та одне в селі Гвізд. Третій рік поспіль всі ми стали жити в новій реальності, реальності воєнного часу. Тому наші подальші дії прямо або опосередковано були спрямовані на підтримку обороноздатності нашої держави. Протягом 2024 року було виконано наступні заходи у Верхньомайданському старостинському окрузі. Підтримувався задовільний санітарний стан на території села, проводилися заходи по обкосу трави, вирубки сухих дерев, чагарників, в належному стані підтримувались братські та символічні могили. В рамках експлуатаційного утримання доріг було проведено ямковий ремонт дорожнього покриття дороги Надвірна-Парище, розчищено придорожню територію, проведено капітальний ремонт двох пішохідних містків через річку по вулиці Січових Стрільців та вулиці Річкова. Протягом року було частково відремонтовано дорожнє покриття комунальних доріг в селі Верхній Майдан, вулиця Польова, вулиця Січових Стрільців та Юрія Дудки. Проведено розчищення водовідвідних канав комунальних доріг в селі Верхній Майдан, на вулицях Польова, Степана Бандери, Січових Стрільців протяжністю понад 500 метрів. Проводилося обслуговування вуличного освітлення в селі, своєчасно замінювалися лампи та ліхтарі. Організоване озеленення території, висаджено 24 дерева. Від початку вторгнення окупантів на територію України спільно з мешканцями Назавизівського старостинського округу проводиться систематична волонтерська робота по забезпеченню наших захисників усім необхідним. Зокрема, придбано та відправлено на фронт 7 автомобілів, проведено капітальний ремонт 3 автомобілів, придбано понад 20 комплектів автомобільних шин, а також 6 генераторів, 2 пристрої живлення типу «Екофлоу», 2 реби, 3 акумуляторні автомобільні батареї, величезна кількість військової амуніції, взуття, радіостанції, автомобільні запчастини, продуктові набори та запаси особистої гігієни.
З перших днів війни чоловіки села Лісна Терновиця стали на захист нашої держави. 56 жителів села стоять на захисті України в ЗСУ, територіальній обороні, Національній гвардії, серед яких в перші ряди став староста Лісно-Тарновницького округу Ярослав Огирук. Протягом 2024 року, відповідно до затвердженої програми соціально-економічного розвитку Надвірнянської територіальної громади, було виконано наступні заходи: підсипка вулиць Івана Франка, Петлюри, здійснено ямковий ремонт по вулицях Залізничній та Михайла Грушевського, встановлено банери Героям України, підтримувався задовільний санітарний стан на території села, проводили заходи по обкосу трави, вирубки сухих дерев, чагарників, борщівників, в належному стані підтримувалася символічна могила, проводилося збирання випадкового сміття придорожньої смуги головної проїзної дороги села та придорожніх вулиць комунального значення. Організовано озеленення території, висаджено 20 дерев, проводилось обслуговування вуличного освітлення. За звітний період на території села Стримба Старостинського округу проведено наступні заходи: капітальний ремонт пішохідного мостового переходу через річку Стримба по вулиці Нижня, щебневий підсип вулиць Івасюка, Зарічна, Нижня, Січових Стрільців, Полуботка, Зелена, Відродження та Нове кладовище, розширення та поглиблення водовідвідних каналів комунальних доріг з вивозом ґрунту по вулицях Січових Стрільців, Зарічна та Нижня, встановлення водовідвідних лотків та переїздів на вулицях Зарічна, Нижня, Січових Стрільців та Зелена, а також ремонт лінії та заміна ламп вуличного освітлення. У 2024 році в селі Лоєва було зроблено поглиблення та очищення водовідвідних каналів по вулиці Грушевського, частковий підсип вулиць в селі, обрізка та зрізання дерев біля дитячого садка «Росинка» та біля клубу. Спільна праця та фінансова підтримка небайдужих дала можливість придбати та передати для підтримки ЗСУ один автомобіль, бус, три тепловізори, два мавіки 3 Pro та десяток FPV-дронів, інших речей для підтримки захисників, каски, взуття військове, ремонт автомобілів, які куплялися в минулі роки, а також інші речі на замовлення військових. Вже третій рік поспіль Молодківський будинок культури спрямовує свою роботу на допомогу нашим захисникам. Проводилися різні заходи національно-патріотичного виховання свідомості українців і благодійні концерти, на яких було зібрано кошти і передано на потреби ЗСУ. За звітний період в Молодківському старостинському окрузі проводилися наступні роботи: розширення та поглиблення водовідвідних каналів комунальних доріг з вивозом ґрунту по вулицях Марка Вовчка, Дерев'янко та Тичини, берегоукріплення по вулиці Горішнянській, заміна символіки, ремонт ліній та заміна ламп, чистка кладовища, підсипка щебнем біля Молодківського ліцею, вулиця Шухевичів та вулиця Лесі Українки.
За 2024 рік на території Гвіздського старостинського округу номер 3 проведено наступні роботи. Працівниками з благоустрою підтримувався належний порядок на території села, обкошення трави, зрізка дерев та чагарників на кладовищі та біля церкви Святого Миколая, а також ліквідація сміттєзвалища на даному кладовищі, розчищення придорожніх каналів по вулицях Синяка та вулиці Миру, щебнева підсипка по вулиці Лісовій та вулиці Синяка, частково біля церкви Преображення Господнього по вулиці Синяка, фарбування електроопор по вулиці Івасюка та Франка, профілювання дороги по вулиці Миру у селі Млини, облаштування символічних могил, пам'ятника Шевченка та спортивних майданчиків. На території Старостинського округу встановлено вишку компанії «Київстар» для покращення зв'язку в населеному пункті. Ліквідовано наслідки збройної агресії від американської некомерційної організації GEM на території населеного пункту. У 2024 році громада Краснянського старостинського округу продовжила активну роботу з надання допомоги військовим, які захищають Україну від московської агресії. Протягом року краснянські волонтери здійснювали близько півсотні поїздок до захисників на Донецький, Запорізький та Харківський напрямки. Під час кожної поїздки були доставлені автомобілі як після поточного, так і капітального ремонтів, запчастини, квадрокоптери та FPV-дрони, прилади нічного бачення та тепловізори, військова амуніція, продукти харчування, медикаменти, засоби гігієни, будівельні матеріали, генератори та інші необхідні речі. Також кожного разу у зворотньому напрямку доставлялися транспортні засоби, які потребували ремонту після обстрілу або виходу з ладу для подальшого використання на фронті. Завдяки спільним зусиллям депутатів Надвірнянської міської ради, апарату міської ради та громади Краснянського старостинського округу протягом 2024 року були здійснені наступні роботи: поточний ремонт доріг на вулицях Лаз Горішній, Лаз Долішній, Левицького та Шевченка, продовження робіт з благоустрою території біля символічної могили захисникам України та могили героїв, які загинули у війні з московськими загарбниками, включаючи розширення зони паркування для транспортних засобів, систематичний благоустрій сільського кладовища та прибирання території села, ремонт дитячих майданчиків на сільському стадіоні та стадіоні Сигла для безпечного перебування батьків та дітей, встановлення сміттєвих контейнерів у зонах відпочинку та на території села, поточні роботи з ремонту вуличного освітлення на вулицях Шевченка, Партизанська, Лесі Українки, Довбуша, Лаз Горішній та Січових Стрільців. Окрім того, проводився прийом громадян та надавались роз'яснення з питань, що виникали. Вчинено 43 нотаріальні дії та проведено відповідна реєстрація у реєстрі. Видано 764 довідки, акти обстеження, виписки з погосподарського обліку та інше.
Видано 74 посвідчення про статус гірського. Ведеться погосподарський облік, надано відповіді щодо звітності погосподарського обліку. Виконувались обов'язки з роботи з РТЦК та СП. Протягом 2024 року в координації насамперед з односельчанами Парищенського старостинського округу, які проживають та працюють за кордоном, а також жителями округу, міською радою та іншими старостинськими округами, вдалося забезпечити потреби наших захисників по мірі можливості всім необхідним, а саме амуніцією, спорядженням, транспортними засобами, зарядними станціями, приладами нічного бачення, тепловізорами, ребами, автомобільними шинами та медикаментами. У підсумку за рік було відправлено 6 автомобілів, 8 тепловізорів приладів нічного бачення, 5 зарядних станцій. На постійній основі старалися мати в наявності всю військову амуніцію. Жителями округу велася робота з плетіння маскувальних сіток, виготовлення окопних свічок, ремонту автомобілів для військових. Проводилися ярмарки для збору коштів на потреби ЗСУ. Протягом 2024 року, відповідно до затвердженої програми соціально-економічного розвитку Надвірнянської територіальної громади, було виконано наступні заходи. Зроблено водовідведення близько 800 метрів по вулиці Лесі Українки та Грушевського. Почалися роботи по реалізації фотосонячної електростанції на об'єктах комунального підприємства «Надвірна-Водоканал». Реалізація даного проєкту складається з двох частин, а саме будівництво наземної сонячної електростанції на КП «Надвірна-Водоканал» потужністю 80 кВт та будівництво наземної сонячної електростанції на водозаборі першого прийому КП «Надвірна-Водоканал» потужністю 180 кВт. Змонтовано 270 метрів нових точок вуличного освітлення в Лісній Велесниці по вулиці Івана Франка. Встановлення нової огорожі біля Парищенського дошкільного навчального закладу «Золотий ключик». Встановлені елементи дитячого ігрового майданчика в селі Лісна Велесниця. Встановлено додаткових 10 лавок на сільському стадіоні. Протягом року робили підсипку піщано-гравійною сумішшю доріг Надвірна Парище та Лісна Тарновиця Тлумач в межах громади. Протягом року підтримувався задовільний санітарний стан на території села. Проводили заходи по обкосу трави, вирубки сухих дерев, чагарників, в належному стані підтримувалися символічні могили та кладовища. Перш за все, подяка та честь кожному українцю, кожному жителю громади, який взяв у руки зброю і захищає Україну на фронті, та усім, хто підтримує наших воїнів. Дякую кожному жителю громади, представникам бізнесу, працівникам та керівникам підприємств та організацій, територіальних органів влади, депутатам, старостам та діловодам, керівникам та працівникам комунальних установ, управлінь та відділів, колективу міської ради за працю на благо громади. Дякую членам виконавчого комітету та депутатам, які з перших днів війни стали на захист та суверенітет України. Війна в Україні триває вже 11 років, а повномасштабне вторгнення 3 роки. За цей час тисячі хоробрих синів та дочок України загинули через військові дії. Але кожен загиблий на фронті – це неоцінена втрата для країни і для сім'ї військового. Вшануємо пам'ять загиблих за Україну. Вічна слава всім захисникам і захисницям України, які віддали життя за свою батьківщину. Слава Україні! Героям слава!